Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як запустити D J I симулятор на Goggles два. Перше, що вам потрібно мати, це ось такий переходник, який йде в комплекті до D J I Avata. І ваша зарядка до вашого пристрою. Має бути обов'язково U S B. Після того, як ви це зробили, втикаєте ваш переходник. І в цей переходник вставляємо вашу зарядку. Після того, як ви це все зробили, переходьте в окуляри на три крапки і вибираємо D J I Virtual Flight. І далі качаємо програму, яка пише на окуляр. Нажимаєте Guest Login і вибираєте друге. І вибираємо мод, який вам подобається, і нажимаємо Confirm. Далі проходите туторіал.
Pitch controls the upward and downward movement of the aircraft's nose. Roll controls the leftward or rightward rotation of the aircraft along its center line. Arm button. The start-stop button turns the motors on and off. Tap the start-stop button again to turn off the motors. Gimbal dial. The gimbal dial controls camera tilts. Slide up the slide down the gimbal button to make the gimbal face downward. Flight mode switch. The aircraft has three flight modes: normal, manual, and sport.
Але не забувайте, що пульт керування має бути включений. І після того, як ви пройшли туторіал, нажимаєте на кнопку Back to Home і вибираєте дрон. І робите все як на відео. І ми проходимо нашу гонку. Після того, як ви пройшли гонку, повторяйте все як на відео. І тут вибираєте карту, яка вам подобається. Після того, як ви вибрали карту, нажимаєте Free Flight і Ready to Go. І все, і картинка має появитися в окулярах. І вітаю! Ви зробили симулятор в Goggles два. Дякую всім за перегляд.